Доброго дня! Раніше у цьому модулі ми говорили про те, хто входить в інвестиційну галузь та які функції у ній виконує. Цього разу давайте докладніше розглянемо, як побудована окрема фірма всередині. Фірми в інвестиційній галузі традиційно поділяють на сторону продавця sell-side та сторону покупця buy-side. До sell-side відносять інвестиційні банки, брокерів та дилерів. До buy-side – компанії з управління активами, що керують портфелями пенсійних фондів, ендаументів, благодійних фондів, суверенних фондів та окремих осіб. Фронт-офіс – це частина фірми, що працює з клієнтами, продажі, маркетинг, підтримка. Middle office – основна частина фірми, інвестиційні професіонали, такі як аналітики, портфельні менеджери, ризик-менеджери, трейдери, а також фінансові ай ті-фахівці. Бек-офіс забезпечує роботу інших частин – це бухгалтерія, ейч ар-служба, адміністрування офісу. Менеджмент фірми – це сі і о, генеральний директор, який керує всією фірмою. сі еф о, фінансовий директор, залучає фінанси для власних потреб фірми та керує підготовкою звітності. сі о о, операційний директор, керує щоденною діяльністю. сі ай о, інвестиційний директор, керує інвестиційним аналізом і розробляє інвестиційну політику. Головний трейдер очолює торговий підрозділ та відповідає за прибуток від власного трейдингу. Головний бухгалтер відповідає за правильність обліку та підготовку фінансової звітності. Директор з ризиків відповідає за виявлення та управління ризиками. Директор з комплаєнсу забезпечує відповідність всім регуляторним вимогам. Директор з аудиту очолює внутрішній аудит. Головний юрист очолює юридичний підрозділ. Персонал фірми – це портфельні менеджери, які ухвалюють інвестиційні рішення, розробляють інвестиційні політики та стратегії фондів або окремих клієнтів, визначають структуру портфелів. Аналітики, які здійснюють інвестиційний аналіз і розробляють звіти. Їм у цьому допомагають помічники аналітиків, які збирають та обробляють дані. Трейдери здійснюють операції купівлі-продажу цінних паперів.
Продавці шукають клієнтів та продають їм продукти та послуги. Їм допомагають помічники продавців, що ведуть документообіг. Менеджери з продажу очолюють продавців у регіоні чи за продуктом або за типом клієнтів. Фахівці з підтримки клієнтів відповідають на запити клієнтів, допомагають їм відкривати, закривати чи керувати власним рахунком. З великими клієнтами можуть працювати виділені аккаунт-менеджери, задачею яких є підтримка відносин та вирішення всіх питань щодо рахунку окремого клієнта. Позиціями початкового рівня є помічники. Помічники аналітиків згодом стають аналітиками, а з аналітиків відкритий шлях у портфельні менеджери. Помічники продавців зростають у продавці, а далі можуть стати менеджерами з продажу чи аккаунт-менеджерами. Отже, у цьому модулі ми розглянули типи фірм, що працюють в інвестиційній галузі, та навіть зазирнули всередину типової фірми. Наступний модуль буде присвячений інвестиційним фондам.